<laughs> Давайте почнемо з самого початку. Всім привіт, guys! Мене звуть Аліна, і сьогодні буде достатньо відверта розмова. Хочу розповісти про себе. Я Аліна, мені 23, я з Харкова. Прикольне комбо. Мета цього відео. Хочу ближче з вами познайомитись, розповісти трішечки про себе, як я прийшла в Twitch. Я займаюся зйомками комерційними і ідейними. Я ніколи не розвивала свій особистий бренд. Лютий. Аліна прийшла в Twitch. Вау! Чому я прийшла в Twitch? Що мною керувало? У мене було 2,5 роки дуже затяжної депресії, якщо так можна назвати. Відбулась дуже важка втрата. Я була найщасливішою людиною до повномасштабного вторгнення в Україну. І в мене було офігезне коло оточення десь приблизно до 15 років. У мене були три найкращих друга, і з ними ми прям розділяли життя all the time. Цього не стає. Я дуже травмувалась, опіклась, мені зрізали мої плани на 10 років. Я в шоці, в мене немає того ж самого близького оточення, мені дуже важко. Я зустріла війну в Києві, в мене нікого поруч немає, я дописувала тоді диплом, я закінчила університет, я не знаю, що мені робити далі. І це питання дуже довго тягнулося, я дуже погано себе відчувала, я жила в якоїсь румінації, рефлексії своїй, мені як повністю вирвали фундамент, наостанок ще пішла грати в ігри. Так, я повернулася в Warcraft після дуже довгої паузи. Мені ще підсвітила одна людина, що можна прийти в стрімінг. І я розуміла, що в мене нічого для цього немає. Я стрімила з телефону перший час, потім і камера докупилась, і все-все-все інше воно докупилось з часом. А потім з часом я зрозуміла, що це не єдиний формат, який я можу видавати людям. Я не заручник одного варіанту і не хочу такою бути. А коли я стартувала, я вела стріми по 6, по 13 годин. Через півроку я почала цікавитись іншими стрімерами, спостерігати, чим вони займаються, як вони спілкуються, що взагалі роблять. І я навіть трішечки загналась на свій рахунок і випала тимчасово з твічу, тому що я почала розглядати для себе в твічі щось більш серйозніше і ставитись більш відповідально до цього. Тобто я вже була наповнена як людина всередині, і мені захотілося видавати якісь прикольні формати. Я згадала, що я різноманітна людина. Перша моя мета була це соціалізуватись, а зараз моя мета це розвивати український контент. Це для мене дуже важливо. Круто, якщо ми можемо робити різні колаборації. Я це згадувала у влозі з Настю квартирою, і я тоді взагалі не знала, що є якісь конфлікти. Тобто через те, що я тільки починала знайомитись тоді зі стрімерами, я прям була в максимальному шоці, що конфлікти якісь існують. Але я хочу вам сказати, що моя думка не змінилась. Круто, якщо ми можемо в цьому знайти і дружбу, якщо в це вірити, згадку про себе в житті і просто насолоджуватись процесом, саморозвиток. Я не з егоїстичної призми дивлюсь на це все, а просто як обмін енергії, в якої ви можете просто наповнюватись і створювати щось більше за межами цього. Що хочеться доповнити за конфлікти. Коли я про це дізналась, це я вже приїхала назад в Київ. Для мене це був як бум в голові, тому що я не уявляла, що можуть бути якісь конфлікти. Звичайно, мене це Засмутило. Хочеться, щоб ми впливали на розвиток українського контенту і щоб ви змогли відчути підтримку, щоб ви не вигорали, щоб поруч з вами були надійні люди, і я бажаю вам цього. Якщо нас буде оточувати ще внутрішня війна, будемо ображати одне одного, то багато стрімерів підуть просто з цієї платформи і більше ніколи не будуть займатися своїм саморозвитком. А мені б цього не хотілося, тому що ви навіть помітити не встигнете, якщо ви будете когось травити, кожен захоче просто свого реального саморозвитку, а ті, хто це починали, вони просто залишаться одні. Тому тут навіть не те, що типу це викликає злість, це більше викликає сум за вас, тому що хочеться, щоб ви мали підтримку, робили гарні речі. Щодо моїх влогів в Одесі, це було дуже спонтанне рішення. Я тільки тоді переїхала в Київ. У мене планувались певні колаби в Києві, але я просто тоді займалась побутом, облаштуванням. Але в моменті я просто почала слідкувати активно за іншими стрімерами, і так співпало, що вони всі в Одесі. І просто не роздумуючи, я така думаю, так, є прикольний місяць, це вересень. Можна відзняти класний контент, можна познайомитись, зробити щось прикольне. З цією метою я просто така, все, я їду. Чи були в мене складності? Так, було і дуже багато. І я просто поки їхала в Одесу, вирішила, де я буду жити, тому що мені пообіцяли, що я буду десь вписана, але в мене було настільки мало знайомств, що ці варіанти просто прогоріли. І я вже їду в автобусі і обираю, де я там буду жити. Тобто багато було моментів. Постійно мені писали, монтажери злітали, погода, дощі, ливні, то сонячно, такі контрасти, просто лютий піздець. Але це не завадило моєму бажанню зробити контент. Ось, як ви бачите, 3 влога, 3 стріма, 6 ахуєнних днів з різними стрімерами. Це просто для мене був неймовірний досвід. І вони були з різною градацією популярності. Були стрімери, які тільки починали, партнери. І я просто розумію, що це настільки ахуєнний досвід для мене познайомитись з людьми, створити новий контент, і мене всі підтримали. І незважаючи на всі ці складності, моя реалізація відбулася не на те, щоб на 100%, вона відбулася на всі 200, тому що я з кожним зустрілась, з кожним провела якось гарно час. І я дуже вдячна вам за це, що ви мені подарували свій час. Це дуже важливо для мене. Чому не було до поїздки в Одесу колаборації з київськими стрімерами? По-перше, я не всіх сильно знала. У мене там планувалось декілька колаборацій, але на фоні того, що в мене відбулося в житті, мені було дуже складно швидко якось зорієнтуватись, який контент придумати і так далі. І після Одеси я ще запевнилась в тому, щоб робити з київськими стрімерами колаборації, я хочу підготуватись до цього процесу просто от на всі 100 із 100. Мені хочеться, щоб цей формат був цікавий мені, самому стрімеру і вам, глядачам. Тому що якщо ви будете відчувати, що я не зацікавлена в цьому процесі, ви не зможете задовільнитись контентом. А мені дуже важливо, щоб вам було кайфово. Якщо у вас є якісь пропозиції, я завжди до них відкрита, ми можемо все обговорити і дійти до якогось результату. Тому бажаю вам гарного дня і дякую, що ви додивились це відео до кінця.